Якісні сервіси для військових та їх родин у пріоритеті. У Могилеві-Подільському розпочинає роботу сервісний офіс у справах ветеранів. Він покликаний допомогти учасникам бойових дій та їх рідним. Відкриття офісу – підготовка до майбутньої демобілізації великої кількості військових та їх реінтеграції у мирне життя.
Це є пілотним проектом в Вінницькій області, і Могилів-Подільська громада зробила все для того, щоб цей офіс ветерана розпочав свою роботу. Сьогодні наші всі бійці на передовій роблять все для того, щоб відвоювати наші території, а ми маємо потурбуватися за них і за їхні сім'ї. Ветерани, які будуть демобілізовуватися з передової, вони мають мати той свій простір, це офіс ветерана.
У Могилів-Подільській громаді для ветеранів війни, членів їхніх сімей та родин полеглих захисників та захисниць України буде надаватися широкий спектр послуг – соціальних, адміністративних, житлових, земельних, медичних, освітніх, допомога у започаткуванні власної справи тощо. Загалом п'ятсот шістдесят одна послуга в одному місці. Допомагати їм будуть помічники ветеранів. Це люди, які підтримуватимуть військових, хто повертатиметься зі служби в цивільне життя та їхні родини.
Наші помічники ветерана приступлять до роботи після навчання. З двадцять третього жовтня вони приступають до навчання трьохтижневого. Помічник ветерана – це взагалі фахівець із супроводу, який буде допомагати ветерану пройти оцей період його адаптації від військової служби до цивільного життя. Помічник ветерана буде надавати як інформування проводити, так буде надавати консультацію по соціальних, реабілітаційних, різних питаннях, які будуть потребувати вирішення. Тобто це буде перший помічник, який буде допомагати ветеранам і їхнім сім'ям.
В Україні, зокрема в Могилів-Подільській громаді, зацікавлені, аби пілотний проєкт Мінветеранів з експериментального став базовим. Могилів-Подільська міська рада і депутати спрацювали злагоджено та чітко, аби реалізувати цей проєкт. Їх сприяння та ініціативність максимальні. В стислі терміни облаштували комфортний офіс, готовий приймати людей. Наразі з військовослужбовцями та їх рідними працює психолог. Згодом, коли два помічника ветерана пройдуть навчання, офіс запрацює наповну.
Цей проект, я думаю, що він є такий, ну, досить таким помічником в, в цьому соціумі, тому що в першу чергу тут працевлаштовані люди, які з цим дотичні, які це знають, які розуміють проблему, які можуть донести до всіх, до всієї громади, як потрібно допомагати, як потрібно єднатися, як потрібно, щоб це не, не бути в стороні, а бути допомогою.
У Могилів-Подільському сервісному офісі у справах ветеранів працює гаряча лінія. За детальною інформацією можна телефонувати за номерами мобільного зв'язку нуль шістдесят вісім триста дев'яносто сорок сорок три та стаціонарного шість п'ятдесят п'ятдесят.